Ви знаєте, дивлячись на різних людей, на розмай думок, опіній, побудов, конструкцій, котрими завжди славилася Україна в різні часи, починаєш розуміти, що основне надбання, те, що є в українства, це не ресурси. Ресурси – це пусте, ніщо. Головне – це звідки ці ресурси беруться. Вся економіка давно вже і філософія перестала займатися ресурсами. Вона дбає про джерела, звідки беруться ресурси. Це називається в економіці активи. Ми є величезний невичерпаний актив. Так от, ми всі разом. І сила наша, вистояння наше, тим, що ми є активом, а не ресурсом. Ресурс можна зробити. Хто тридцять років тому думав, що Big Data стане ресурсом, яким він є зараз? Але з'явився актив. З'явилися великі накопичувачі пам'яті, з'явилися storage і таке все інше. І це стало ресурсом. Ви з активу проявився ресурс. Кожного активу можна проявити багато ресурсів і різноманітних. Земля – це актив. Якщо я її продаю, це ресурс. Але я можу годувати і себе, і дітей, і онуків, і правнуків з цієї землі. І оце дуже важливо, щоб ми завжди пам'ятали, що ресурси, вони минущі і мінливі. Сьогодні вони важливі, а завтра стануть пустим звуком. А от те, звідки беруться ці ресурси, звідки вони проявляються, от ті самі активи, котрі є головне, що є в нас в українстві. Оце дуже важливо.